У темному лісі, де повітря тремтіло від магії, відкрився портал. Із нього вийшла дівчина-ельф. Її звали Алінея. Вона мала довгі сріблясті коси, загострені вуха й ясні очі, що світилися у темряві. Алінея не розуміла, куди потрапила. Перед нею розкинувся невідомий світ, поля, села та міста. Це була Україна. Вона не знала мови людей. Її серце билося швидко від страху й цікавості. Самотня, вона блукала вулицями невеличкого містечка, поки не почула добрий голос. «Привіт, ти загубилася». Перед нею стояла дівчина з теплими очима та коротким каштановим волоссям. Її звали Єва. Алінея не зрозуміла слів, але побачила усмішку і простягнуту руку. Вона повторила невпевнено. «Привіт». Єва здивувалася, але відчула, що ця незнайомка інша, не з цього світу. Вона вирішила допомогти. Відтоді Єва взяла Алінею із собою. Вона познайомила її з містом і навіть привела до школи. Там дівчата домовилися, Єва навчатиме Алінею української мови. Щодня після уроків Єва показувала їй букви, вимову й прості слова – хліб, вода, друзі. Алінея старанно повторювала, іноді смішно плутаючи. Але з кожним днем її голос звучав упевненіше. Для Єви це була пригода, а для Алінеї – новий світ, у якому вперше з'явилося щось тепле – дружба. Минуло кілька тижнів. Алінея вже розуміла прості слова і навіть будувала короткі фрази. Єва щоранку зустрічала її біля школи та підбадьорювала. «Не хвилюйся, все вийде». У класі дівчата завжди сиділи поруч. Одного разу вчителька запитала Алінею, як її звати. Вона встала і гордо сказала: «Я Алінея. Я люблю борщ». Клас вибухнув сміхом. Вона хотіла сказати «я люблю вчитися», але слова переплуталися. Обличчя ельфійки зашарілося, проте Єва ніжно шепнула: «Молодець, усі тебе зрозуміли». Іншого дня Алінея на перерві переплутала слова «зошит» і «заєць». Замість того, щоб попросити зошит у Єви, вона серйозно сказала: «Дай мені заєць». Учні знову розсміялися, а хтось жартома намалював кролика на обкладинці її зошита. З того часу однокласники почали ставитися до неї дружніше, адже вона не тільки загадкова, але й дуже щира. Та найбільше Алінея раділа, коли змогла сказати Єві: «Ти моя подруга». Її вимова була трохи кумедна, але ці слова прозвучали настільки тепло, що Єва усміхнулася і міцно обняла її. У школі готувалися до осіннього свята. Учні прикрашали клас гірляндами з листя, малювали плакати та готували невеличкі виступи. Єва з радістю запропонувала Алінеї, тепер усі назвали її просто Аліна, піти разом. «Тобі сподобається», – сказала Єва. «Там будуть танці, пісні й солодощі». Аліна, хвилюючись, кивнула. Для неї це було перше людське свято. Коли настав вечір, актова зала сяяла вогниками. Діти сміялися, грала музика. Єва тримала Аліну за руку, допомагаючи їй не загубитися серед натовпу. «Поглянь, як гарно», – прошепотіла Аліна, і вперше сказала цю фразу українською майже без помилок. Єва здивовано усміхнулася. На сцені розпочалися виступи.
Дівчата з класу співали пісні, хлопці показували сценки. Раптом вчителька запропонувала: а може, хтось хоче сказати кілька слів про дружбу? Учні почали переглядатися, але Єва підняла руку. Ми з Аліною. Серце ельфійки затремтіло. Вона ніколи не виступала перед людьми. Проте Єва підтримала її. І разом вони вийшли на сцену. Єва почала першою. Ми часто не цінуємо простих речей, усмішки, підтримки, дружби. Але іноді доля посилає нам особливих людей. А тоді слово взяла Аліна. Вона говорила повільно, підбираючи слова, але щиро. Я прийшла з іншого світу. Не знала мови. Була самотня. Але я знайшла тут подругу. Її ім'я Єва. І тепер моє серце радіє. У залі запанувала тиша, а потім вибухли оплески. Єва обійняла Аліну прямо на сцені. Для всіх це був зворушливий момент, а для Аліни – перший справжній крок до нового життя. Після свята Єва й Аліна не поспішали додому. Вони вийшли на шкільне подвір'я, де світило повне місяце, повітря було прохолодним, напоєним запахом осіннього листя. «Ти сьогодні була неймовірна», – сказала Єва, дивлячись на подругу. «Усі в залі слухали тебе, ніби ти справжня героїня з казки». Аліна замислилася, а тоді глибоко вдихнула. «Єва, я хочу тобі сказати правду. Про мене». Вона простягнула руку вперед, і між пальців засвітилися маленькі вогники, схожі на світлячків. Вони злітали вгору, утворюючи сяюче коло. Єва завмерла, широко розкривши очі. «Це магія». Аліна кивнула. «У моєму світі ліс живий. Ми, ельфи, слухаємо його пісні. Дерева розповідають нам історії, вода вчить терпінню, а вітер – свободи. Але одного дня портал відкрився, і я опинилася тут, у твоєму світі». Єва наблизилася і несміливо торкнулася сяйва, що вирвалося з долоні Аліни. Воно було теплим, немов промінь сонця. «Це неймовірно», – прошепотіла вона. «І ти довірилася мені». Аліна тихо всміхнулася. «Ти перша людина, яка прийняла мене такою, яка я є, ти, моя магія в цьому світі». Єва почервоніла, але її очі світилися щирістю. Вона зрозуміла, їхня дружба стала чимось значно більшим, ніж просто вивчення мови чи шкільні дні. І в цю ніч під зоряним небом обидві дівчини відчули, що попереду на них чекають не лише уроки й свята, а й справжні пригоди. Минуло кілька днів після свята. Єва й Аліна проводили час разом майже щодня. Та магія не могла лишатися непоміченою. Одного вечора, коли вони йшли додому через парк, позаду почувся шурхіт. З темряви вийшли двоє незнайомих чоловіків у темних куртках. Їхні очі блищали жадібно. «Ми бачили, що ти робила того вечора», – звернулися вони до Аліни. «Це була магія. Покажи ще раз». Єва одразу встала перед подругою, ніби захищаючи її. «Залиште її в спокої», – вигукнула вона. Аліна відчувала, як серце стискається від страху. Але водночас її долоня засвітилася сріблястим сяйвом.
Вітер здійнявся довкола, і листя закрутилося вихором. Чоловіки, злякані, відступили й утекли. Сила виснажила Аліну. Її ноги підкосилися, і вона впала просто Єві на руки. «Аліна, тримайся!» Єва нахилилася до неї, стискаючи її руку. Очі ельфійки затремтіли, а губи ледь ворухнулися. «Я боялася втратити тебе». Єва не втрималася від хвилювання, страху й ніжності, і схилилася ближче. Їхні губи торкнулися одна одної. Поцілунок був теплий і тремтливий, наче вогник у темряві. Коли він закінчився, Аліна, ще слабка, прошепотіла. «Це моя найсильніша магія». Єва усміхнулася крізь сльози й обійняла її ще міцніше. Але десь у тіні парку хтось інший спостерігав за ними. І цей хтось добре бачив сяйво Аліни. Попереду їх чекали нові випробування. Наступного дня в школі все здавалося звичайним: шумні коридори, дзвінки, сміх однокласників. Але Єва відчувала дивний неспокій. Вона постійно озиралася, ніби хтось стежив за ними. Аліна теж помічала: у натовпі тінь, у вікні відблиск, у темряві чужий погляд. І того ж вечора, коли вони поверталися додому, постать вийшла з темряви. Це був високий чоловік у довгому чорному плащі. Його очі світилися холодно-зеленим вогнем. Тож чутки правдиві, промовив він. Ельф із іншого світу справді тут. Аліна інстинктивно схопила Єву за руку. «Хто ти?» Голос її тремтів. «Називай мене Арден. Я шукаю силу. І ти віддаси мені свою магію. Добровільно, або я заберу її силою». Єва крокнула вперед, сміливо піднявши голову. «Ти не чіпатимеш її». Арден лише посміхнувся. З його рук вихопилося темне полум'я, що закрутилося довкола. Земля затремтіла. Аліна відповіла сяйвом, але її світло було ще нестійким. Вона відчувала, одна проти такого ворога вона не впорається. Та раптом Єва стиснула її руку і сказала тихо, але впевнено. «Ми разом. Ти не сама». Слова Єви ніби дали Аліні нову силу. Її сяйво розгорілося яскравіше, зливаючись із теплом, що йшло від серця подруги. Вони відступили на крок назад, готуючись боротися. Арден холодно засміявся. «Подивимось, скільки протримаєтеся». І перший справжній бій почався. Нічне повітря розірвав гуркіт, темне полум'я Ардена обрушилося на землю, розкидаючи іскри й пил. Аліна встигла звести захисний бар'єр зі світла, але сили швидко виснажували її. «Єво, відійди!» – крикнула вона. Та Єва не відступила. Вона стояла поруч, стискаючи руку подруги. І раптом відчула, як її власне тіло наповнюється теплом. У грудях загорілося щось яскраве, майже палаюче. Арден підняв руки, посилаючи нову хвилю темної енергії. У ту ж мить з долоней Єви вирвався сліпучий потік світла. Він переплівся із сяйвом Аліни, утворивши подвійний щит. «Що?» – здивувався Арден, прикриваючи очі. Аліна широко розкрила свої. «Єво, у тебе є сила». Єва не розуміла, звідки вона взялася, та серце підказувало, ця сила від їхнього зв'язку, від дружби й довіри. «Ми разом», – сказала вона твердо.
І ми сильніші, ніж ти думаєш». Аліна й Єва спрямували світло вперед. Воно вирвалося назустріч темряві Ардена, і зіткнення освітило парк, немов сонце зійшло вночі. Арден закричав, темне полум'я розсипалося іскрами, а його силует розтанув у пітьмі. Запала тиша. Єва й Аліна впали на коліна, важко дихаючи. «Ми перемогли», – прошепотіла Єва. Аліна обійняла її, притискаючи до себе. Та, ми перемогли, тому що були разом. Над ними сяяло зоряне небо, і обидві відчували, це лише початок. Бо тепер у їхніх серцях жила не лише дружба, а й сила, здатна змінити їхні світи. Після перемоги над Арденом минуло кілька днів. Школа знову жила своїм звичним життям, уроки, перерви, дзвоник. Але Єва й Аліна не могли просто забути те, що сталося. Єва часто відчувала дивне тепло в долонях, ніби вогник завжди жив усередині неї. Вона боялася показувати це комусь, але поруч із Аліною могла бути собою. «Чому я маю цю силу?» – запитала вона одного вечора, коли вони сиділи на лавці в парку. «Я ж звичайна дівчина, не ельф, не маг». Аліна замислилася. У моєму світі сила народжується від зв'язку з природою і від зв'язку між серцями. Можливо, ти отримала її, бо твоє серце відкрилося мені. Єва почервоніла, відвела погляд, але в глибині душі вона відчувала, це правда. Таємниця ж Ардена не давала їм спокою. Хто він був? Чому прагнув забрати магію Аліни? Відповідь прийшла неочікувано. Уночі Аліна прокинулася від дивного сну, вона бачила руїни старого замку і темний кристал, що випромінював холодне світло. А поруч Арден, живий, поранений, але не знищений. Вранці вона розповіла Єві. Отже, він шукає не просто силу, сказала Єва. Він шукає щось більше. Цей кристал може, він ключ. Аліна кивнула. У моєму світі існувала легенда про камінь ночі. Він може забрати магію в будь-кого і підкорити собі навіть духи природи. Якщо Арден його знайде, небезпека загрожуватиме не лише мені, а й твоєму світові. Єва стиснула її руку. Тоді ми повинні знайти цей камінь першими. Разом. Аліна подивилася на неї і відчула, що тепер їхні долі пов'язані назавжди. І попереду на них чекала подорож, що відкриє більше правди про їхні серця, їхню силу і про справжні наміри Ардена. Єва й Аліна знали, залишатися в місті небезпечно. Арден міг з'явитися будь-якої миті, а камінь ночі – загроза для обох світів. Тому вони вирішили вирушити за його слідом. Перед від'їздом Єва приховала від батьків правду, сказавши, що їде з подругою на кілька днів у шкільну подорож. Аліна ж уклала у невеликий рюкзак кілька речей – карту, книжку українською мовою та кристал, який світився лише тоді, коли вона торкалася його. «Це з мого світу», – пояснила вона. «Він може показати шлях до магічних речей». Вони сіли в автобус, що йшов за місто. Єва дивилася у вікно на поля ліси, а серце билося швидше від хвилювання, уперше вона вирушила в справжню пригоду. «Ти впевнена, що ми впораємося?» – тихо запитала вона. Аліна посміхнулася і поклала руку на її долоню.
Поки ми разом, так. Коли автобус зупинився, вони опинилися біля старого села, поруч із густим лісом. Місцеві жителі насторожено дивилися на дівчат, але одна літня жінка все ж підійшла до них. «Ви шукаєте щось?» – спитала вона хрипким голосом. Єва кивнула. «Ми шукаємо старі руїни. Замок чи храм». Жінка перехрестилася. Там, у лісі, є місце, куди ніхто не ходить. Кажуть, там чути голоси й світиться камінь. Не йдіть туди, діти, воно прокляте. Аліна й Єва обмінялися поглядами. Вони знали, це саме те, що їм потрібно. Увечері, коли сонце сховалося, дівчата увійшли до лісу. Навколо було тихо, лише гілки тріщали під ногами. Та раптом кристал у руках Аліни засвітився яскравіше. «Він показує шлях», – прошепотіла вона. Вони йшли все глибше, поки не побачили крізь дерева чорні руїни старого замку. І над ними тьмяне сяйво, холодне, моторошне. Єва відчула, як серце стиснулося, камінь ночі був десь поруч.